Дизайнерка вас завжди роздягає і намагається показати більше не свій одяг, а ваше тіло.
Да, странно, скажите. Нужно будет с ней поговорить на эту тему.
Так, дивно, скажіть, треба буде з нею поговорити на цю тему.
Смотрите, не получается.
Дивіться, не виходить.
Мы пытаемся одеваться, никак не получается.
Ми щоразу намагаємося вдягнути мене, ніяк не виходить, нічого на мені не сидить добре, лише таке вбрання.
Ничего на мне не сидит хорошо, вот только такие вещи. К сожалению или к счастью, не знаю.
На жаль чи на щастя, не знаю.
Я принимаю это как комплимент.
Я сприймаю це як комплімент.
Ти, Аліно, любиш сучасних художників, буваєш на виставках, буваєш на бієналі, у Венеції, в Майамі, в Базелі і не тільки. І також береш участь у перформансах і фотозйомках сучасних художників. Так було, приміром, з фото, де ти позувала, сидячи на золотому унітазі.
Вау, Катя, от вас я такого не ожидала.
Вау, Катю, від вас я такого не очікувала. Так, я дуже люблю мистецтво.
Да, я люблю очень искусство. Эльвиру вдохновила на искусство и модели, и все это.
Не думаю, що саме я Ельвіру надихнула на це шоу, але мені подобається ідея.
Но мне нравится идея. На каждом пиджачке, я не знаю, почему она на вас ее не надела, а замочки.
На кожному піджачку, не знаю, чому вона на вас його не одягла.
И замочки с ключиками.
Замочки з ключиками.
То есть для каждой мамы очень хорошо для дочки такой пиджачок иметь.
Тобто кожна мама могла б придбати для своєї доньки піджачок або чоловік для своєї дружини, розумієте?
Или для мужа, для жены хороший пиджачок, понимаете?
Мені дуже подобається задум.
Это мне нравится очень идея, очень artistic kind of.
Дуже, так би мовити, творчий.